В іспанському місті Гранада проходить саміт Європейської політичної спільноти. У заході бере участь президент України Володимир Зеленський. Він виступив на інавгураційній пленарній сесії третього саміту Європейської політичної спільноти. Президент України анонсував роботу у спільних форматах і важливі двосторонні зустрічі у межах саміту. Ключове — посилення ППО, і вже є підґрунтя для нових домовленостей із партнерами. Готуємося їх підтвердити і реалізувати, наголосив глава Української держави. Також важливою темою, за словами Зеленського, є посилення наявної в Європі архітектури безпеки, зокрема регіональної. Україна має вагомі пропозиції. Особлива увага приділена Чорноморському регіону та спільній роботі заради глобальної продовольчої безпеки і захисту свободи мореплавства. Італія висловила наміри про передачу Україні восьмого пакета військової допомоги. Йдеться про зенітні системи, боєприпаси та засоби для боротьби з дронами.